Всім привіт! Сьогодні я Марк, і сьогодні ми будемо відкривати відкриття юнітів. Є такі вісім новесенькі подарунчиків. Отакі нові юніти. І ще плюс 23 тисячі, але я залишу 5 тисяч, щоб виконати оту квест. Почнемо з самого найцікавішого. Не, саме найцікавіше це буде відкривати оті презенти, так що я їх залишу. Ну, саме найостаннє це і пошли відкривати. Давай. Давай. Чого так довго? Давай. Ту-ту-ту. Нічого не випадай поки що, це дуже погано. Ну, така ти так довго. О, міфік балон. На балон тільки то слабо. Мені потрібно хоч секретку вибити, я її продам за сол, за тих душ. Мені саме найцікавіше, як ото вибити саме кошмар. І ще якась нова рідкість появилася. Я зараз покажу, ти її вже видали. Оце Аракс. Оце саме останнє. Бачите, після оту шанс. От там вже йде. Але то і так ті рідкість якась нова. Але ніякого юнита немає такої рідкості. Так що це так скучно. То, блін, тут вже буду нутися. Тут так мало. То нічого не випаде, я тобі кажу. Тільки вона секретка випаде. Вона секретка випаде, бо полоска. А, от буде секретка. Я тобі диви. Один, <clears throat> два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І диви, диви, зараз буде секретка. Да. О, як. Це секрет вибили. Плюс секретка. Я буду так швидко тюткати, щоб було Ще один балон. Коротше, чуєте, що за я зроблю? А, нічого не зроблю. О. Давай швидкіше відкривайся. Чого так довго? Ну чого так довго? А, це якось дуже довго. Скільки вже знімаю? Мені інтересно, тільки 3 хвилини. А я, блін. Давай, давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давай швидкіше, воно якось помаленьку відкривається. Ні, ну реал, це якось довго.
Пішки ходили по всьому червону. А ти чекаєш, щоб тебе забрали.
Ну ладно, чуєте? Я вже відкриваю. Готові? Один, два, три.
Наші бесідки було сидіти взагалі.
Ой-ой-ой. Два міфіка.
Робити?
Я знімаю відео. Один ще плюс шайні і два міфіка. Це ну добре. І мені цікаво, який їхній ДП cooldown boost. Чи тоді якийсь тоді жорсткий юніт. Пошли я ще відкривати. Нормальний юніт. Бустер. Давай, пік. Давай. Блин, а чё так довго? Давай. Чё так довго? То нудися, нудись, нудить і нудитися. Ну, що поробиш? Чё так довго? Я хоч радий, що два міфіка, а якщо у нас секретка, то. Це був шок. Нічого толку мені не випало. Дайте хоч ще одного міфіка. У цьому відкритті я вже вибив 4 міфіка. О, п'ятий вже. Вон, собі 10 тисяч залишу, бо тут ще нудить нудитися. Буде довго відкриття. Це останнє. Ти-ти-ти. Дай Ой, дай я міфіка. Дай ще на міфіка. Нет, нет. Да ж ти. Блін. Ну ладно, якщо вам сподобалося відкриття юнітів, поставте подобайки і підписатися на канал. І сьогодні це був я, Марк, і всім пока.